Працівників медицини і всіх бучанців. Сьогодні в нашому місті важлива подія. Ми відкриваємо простору, обладнану за сучасними вимогами лікарську амбулаторію загальної практики. Ця подія має велике значення для громади міста, адже якісна всебічна медична допомога населенню – найголовніше завдання медичної галузі Бучі. Саме з цією метою створюються нові амбулаторії, ремонтуються приміщення лікарень, закуповується сучасне обладнання, втілюються в життя численні програми, покликані поліпшити рівень надання медичної допомоги населенню міста, наблизити медицину до людей, зробити її більш якісною та доступною. Робота лікарської своєчасною, якісною та ефективною первинною медико-санітарною допомогою, яка включатиме надання хворим усіх вікових груп населення консультацій, кваліфікованої діагностики, лікувально-реабілітаційної швидкої медичної допомоги, проведення лабораторних досліджень, фізіотерапевтичних процедур, щеплень, діагностики та лікування найбільш поширених хвороб, здійснення профілактики, направлення відповідно до медичних показань пацієнта, який не потребує екстреної медичної допомоги, для надання йому спеціалізованої медичної допомоги. У лікарській амбулаторії загальної практики створені комфортні умови для покращення рівня медичного обслуговування пацієнта. Сьогоднішній день – це свято турботи, добра та захисту людського життя, свято невичерпної мудрості та милосердя. Отже, запрошуємо до слова Бучанського міського голову Анатолія Петровича обласної державної адміністрації Васильєва Сергія Григоровича, головного лікаря Бучанської поліклініки Бучинського Любомира Ярославича.
Анатолію Петровичу, вам слово.
Доброго дня, дорога громада, шановні гості. Ще в недалекому історичному минулому жителі даного мікрорайону постійно констатували, ну, згадували, а потім констатували той факт, що в даному приміщенні комунальна аптека, потім зубопротезне відділення, і була необхідність саме облаштувати медичний стаціонар. Різні думки, форми того, що має бути тут, лунали, дехто навіть і про роддом говорив. Але я хочу, користуючись нагодою, запросити сюди людей, які своєю щоденною турботою, заботою про розвиток даного мікрорайону, а відтак і про його жителів, постійно піднімали дане питання, мусірували його на комісіях, в радах, кругом різного рівня радах, для того, аби ця подія відбулася. Не заперечуєте? Микола Григорович Михайленко, прошу сюди. Бивший зав Бучанської поліклініки, який всі уші прожужжав про те, що на Склозаводській і в кожному мікрорайоні міста обов'язково мають бути філії. Оксана Іванівна Джам, прошу сюди, будь ласка. Зав дитячою поліклінікою, депутат минулих скликань. Ну, не буду говорити, як вона вже на комісіях ставила питання. Ну і колеги-депутати сьогоднішньої каденції даного мікрорайону, прошу. Микола Йощенко, прошу сюди. У нас три, три аксакала тут таких депутатської ниви є. Сережа, давай теж сюди. Ну, всі решта колег-депутатів не будемо запрошувати, тому що вони і так долучилися і підтримали е, ваших депутатів, депутатів даних виборчих округів, яким ви довірили своє право. І з вашого дозволу ми таким великим представницьким хоралом будемо звітуватися, що дійсно за відносно короткий відлік часу нам вдалося, кажу нам, тому що і з обласною радою, обласною адміністрацією спільно зреалізувати даний проект. Тому що самостійно, що практично замінено усе, окрім самих стін даної будівлі. Тому що той плачевний стан, в якому вона була, потребував негайного е, втручання і капітального ремонту. Тобто ми були почуті в області, повторююсь, обласною.
Якими темпами розвивається місто Буча, завдячуючи міському голові, депутатам і вам, як жителям. І користуючись такою нагодою, я попадаю на свято відкриття амбулаторії. Вдуматися для колег, для медиків, поруч із державним святом відкривається медична амбулаторія перед День Дня Незалежності. Говорить про що? Про увагу депутатського корпусу, мера міста до медицини. І нам в департаменті відомо, якими темпами розвивається і як надається допомога в Бучанській міській поліклініці. Ми давно розуміли про те, що розширювати, наближати до населення наші заклади – це є обов'язковим у містах, і в місті Буча в тому числі. І ось зараз, напередодні цього Дня Незалежності, відкривається Медична амбулаторія, яка буде обслуговувати порядка семи тисяч жителів. Це значить, що люди не будуть вимушені більше часу до, доїжджати.
Мені хочеться перш за все привітати жителів міста Буча з такою визначною подією. Нарешті збулася їхня мрія, нарешті до них наближилася медична допомога. Тобто працювати, працювати і ще раз працювати. Мені б хотілося подякувати всім, хто причетний до цього проекту, особливо Анатолію Петровичу, депутатському корпусу.
Ну що ж, шановні друзі, і я з радістю, з радістю хочу вам представити господиню цієї амбулаторії і вийти сюди до нас, Блінова Катерина Сергіївна. Будь ласка, аплодуйте, зустрічаймо. Ну, імениннице, ми вас вітаємо. Так? Ви задоволені? Задоволений ваш колектив? А ну оплесками покажіть, друзі, що ви задоволені. Щоб і ми побачили. Спасибі.
Знаєте, ми всі почесні гості, там адміністратори, ходимо, навіть е, персонажі казкові також ходимо, виступаємо, розказуємо, а практично упустили за тих, хто зранку до вечора тут трудився, так чи ні? Бо так, наче раз, як в казці з'явилося. Я прошу аплодисментами і керівництво, і дизайнерів, Армобуд компанію, підійдіть сюди, будь ласка. З розумінням того, що даний інфраструктурний об'єкт має бути в нашому місті і мікрорайоні, зокрема, долучилися і за цих три неділі практично часу такої інтенсивної роботи, бо вони трошки в розвалочку раніше працювали довший період часу, прискорили і завершили ці роботи. Я дякую вам, дякую за ту працю, дякую за розуміння. А громадянам даного мікрорайону дякую за розуміння, що тимчасові незручності від будівництва вони були, є і будуть, бо раз іде капітальний ремонт, і за те, що ви бережете те все, що є. Тому що ось ця людина переймалася найбільше, чи оці кущі до відкриття лишаться. Я, я розповідаю, в даному мікрорайоні настільки цінують те, що робиться для них, те, що зроблено з душою, а ви робили тут саме так, через що я більше переконаний, впевнений, гарантовано, що все, що вами зроблено, буде збережено і примножено. Дякую вам, дякую від територіальної громади.